Доброї ночі. Мене звуть Роман, і 30-го, з усього, що я пам'ятаю, то як мій друг, з яким я познайомився на Майдані, він притяг мене під стелу. Ну, я спав біля бочки для обігріву. І тільки тоді я зрозумів, що почався штурм. Пам'ятаю дуже добре, коли беркута, яких зараз прокуратура називає невстановленими особами, били дівчат по руках, по спинах. Це було це, що дуже добре пам'ятається потім, мабуть, на все життя. Чудово пам'ятаю, коли вже ми бігли до Бесарабки, в бік Бесарабки. Пам'ятаю, як звичайних якихось відвідувачів клубів, якихось просто клаберів, які хотіли подивитись, що це відбувається взагалі. За нами бігли 6 людей з міліції, як я потім дізнався, це була спецрота Садовника, якого відпустили нещодавно. І вони просто забили цих клаберів, тому що, ну, я не знаю, чому вони це зробили, вони не мали відношення до Майдану ніякого. Скоріше, вони мали відношення до антимайдану, але це вже інша справа. Чудово пам'ятаю, як ми зібралися на Софіївській площі, пам'ятаю журналістів, пам'ятаю, коли в монастирі нас прихистили, це був єдине місце, де ми могли сховатись. І я це все дуже добре запам'ятаю. Зараз, коли я це все згадую, коли я згадую, наприклад, потім Грушевського, штурм, наприклад, 11-го, який був до Грушевського, мені подобається згадувати ті часи, тому що це були часи справжньої дружби, справжньої єдності, коли всі на Майдані, хто був, це були тисячі людей, всі одне одного знали, всі одне одного підтримували. Інколи в мене виникає така ностальгія, хочеться повернути це все, але я розумію, що зараз не час. Зараз час просто будувати якісь інститути, які не були збудовані, і через це стався Майдан, якісь соціальні інститути, які просто мають впливати на владу не коктейлями Молотова, не кийками, нічим насильницьким. Просто звичайні інститути, коли люди свідомо виходять, от люстраційний закон вийшов 3000, а де були всі кияни, які виходили на Майдан, які підтримували всіх людей, які тут були. Я пам'ятаю 11-го перший штурм Майдану, ніби не насильницький, але хоча там швидкі стояли. Я пам'ятаю, коли тітоньки такі років під 50 у пальтах просто, я не знаю, майже на голе тіло вилазили з таксі і бігли на Майдан підтримати проти беркутів. До речі, Беркут зараз, 90% Беркуту складу особового, вони зараз в спецбатальйоні міліції.
Це так тепер називається. Ну, це справа до міністра вже, я не знаю, як це треба розбиратися. Знаєте, стосовно реформи МВС, це те, що дуже мене хвилює насправді, тому що МВС – це ті хлопці, з якими я познайомився, був знайомий 4 місяці дуже добре. Стосовно реформи МВС до Авакова хотілося б сказати: хочеш – робиш, не хочеш – іди гуляй. Тому що насправді, коли казати, що насправді все складно, насправді не можна так однозначно казати, можна однозначно казати, повірте. Тому що якщо ти хочеш, ти знайдеш спосіб зробити. Якщо ти не можеш знайти спосіб робити, то ти не можеш бути міністром. Ти можеш бути громадським активістом максимум. Я хотів би подякувати всім друзям, які були зі мною на Майдані. Хотів би подякувати адвокату Євгенії Закревській, яка зараз веде всі справи, майже всі справи по Небесній Сотні, яка зараз займається розслідуванням постійно. Вона навіть зараз, коли ми зараз з нею на Майдані тут гуляємо, згадуємо все, вона навіть зараз дивиться, а звідки міг стріляти Беркут. Завдяки таким людям, я думаю, нова Україна буде. Не завдяки тим людям, які залишаються зараз вдома, не слідкують за новинами, тому що вони, вибачте, втомились. Вони втомились від Майдану, втомились від війни. Ну, вибачте, зараз час такий, що треба брати себе в руки. Дякую.